Доброго дня, дорогі діти! Я рада зустрічі з вами. Сподіваюсь, що ви і ваші рідні здорові. І бажаю надалі нікому і ніколи не хворіти. А що ж для цього потрібно? Хм-хм-хм.
Я вам розкажу. Доброго дня, мої любі малята, хлопчики чемні і милі дівчата. Я грушка вітамінка, здорова і весела. Люблять мене у містах і селах. Людям усім я здоров'я несу, силу, бадьорість, радість, красу.
Доброго дня! Нам дуже з малятами приємно, що ти завітала до нас в гості і розповіси нам про вітамінки і імунітет.
Так, звісно, зараз розповім. Імунітет – це природний захист кожного з нас. Коли імунітет міцний, людина не хворіє. А якщо навіть занедужала, то швидко долає хворобу. Вітаміни посилюють цей захист. Зрозуміли?
Зрозуміли, зрозуміли. Дітки, а давайте згадаємо, в яких продуктах харчування є вітаміни. Це і овочі, фрукти, ягоди, молочні продукти, м'ясо, риба і багато інших. Пропоную вам намалювати продукти харчування, в яких є вітаміни, і свої роботи надіслати нашій грушці вітамінці. Дякую тобі за гарну розповідь.
Дуже було приємно зустрітися з вами. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!
До зустрічі! Прощавай! Приготувалися, спинка рівненька, почали. Ми йдемо спочатку пішки, хай крокують наші ніжки. Потім сядемо в машину, їдем швидко, без зупину. Пересіли на літак, летимо по небу всі ось так. У човни мерщій сідайте швидко, весла всі хапайте. Знову ніжками крокуйте, на подвір'я всі стартуйте!
Раз, два, три. Цілюще повітря вдихни. Дихальні вправи краще робити на вулиці. Стали рівненько. Вдих робимо носиком, а видих ротиком, тільки губки складаємо трубочкою. І так. І так декілька разів. Продовжуємо наше заняття. Чуєте, як шумлять дерева? Ми теж так зможемо. Знову вдихаємо носиком, ротиком робимо видих і робимо звук Ш. Почали. Чуєте? Десь летить комарик, а комарик робить звук з. Ми поєднаємо з диханням. І так почали. Вдихаємо носиком, видихаємо з. З. Десь на нашій галявинці причаївся вужик, а вужик робить с. Поєднаємо його з диханням. Робимо вдих носиком. І як вужик. Молодці! Тож вживайте вітаміни, робіть зарядку і будьте здоровими! До зустрічі, малята!